Поговоримо про Україну, як ми змінилися за десять місяців та змінили світ, про нашу силу.
Завдяки Україні світ повірив, що цінності дають силу. Повірив услід за нашою боротьбою.
Сьогодні президент Володимир Зеленський виступив на засіданні Верховної Ради України. У зверненні запевнив, що український військово-промисловий комплекс буде одним з найбільш прогресивніших у світі, а Україна стане лідером в зеленій енергетиці. Відбудову держави назвав найбільшим економічним проєктом Європи. Головні тези. Вже ніхто не боїться Росію. Україна стала одним з лідерів вільного світу та об'єднала ЄС. Україна йде до перемоги, про яку мріяли всі наші покоління. Для багатьох мати друзів українців – це гордість. Україна обов'язково переможе!
Увесь цей час ми були єдиними. Так само, як зараз в цій залі, коли усі відповіли героям слава. Слава Україні! Завдяки нашій єдності ми досягли з вами того, у що майже ніхто у світі, всьому світі не вірив. Майже ніхто, окрім нас. Україна стала одним із глобальних лідерів. Наші національні кольори – це міжнародний символ сьогодні сміливості і незламності всього світу. В будь-якій країні, на будь-якому континенті, коли бачать синьо-жовтий, знають, що це про свободу, про народ, який не здався, який вистояв, який об'єднав світ і який переможе.